Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про загублену або вирізану техніку з нашої улюбленої гри. Тобто та техніка, яка була колись засвідчена або раніше була присутня в деревах дослідження в старих. Зараз її відповідно немає, вона в такому закинутому, загубленому статусі знаходиться. Розберемо зараз цю всю техніку, коротко про неї поговоримо і відповідно старенькі скріншоти подивимося. Ця інформація з'явилася на англомовних ресурсах, я колись так погортав, подивився, але не було часу розбиратися. Зараз розібрався, тим паче ніяких таких глобальних новин ніби немає, думаю, вам розповім. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перша техніка, яка в нас є в списку, це Aufklärungspanzer Panther. Це та техніка, яка є у нашій улюбленій грі, друзі, але в преміумному статусі. Хто не знає, вона раніше була в дереві дослідження і вона присутня у двох комплектаціях. Версія старого дерева дослідження, відповідно, стокова та топова. Стокова комплектація — це відповідно з такою, дивіться, якою малесенькою гарматкою, тобто діркоколом таким малим. І топова комплектація — це з фугасницею конкретно. Зараз ви можете бачити ці скріни на екрані. Далі у нас наступна машина — це E-100 з баштою Mäuschen, оновлення 6.6 трейлер. Тобто цей знімок, от картинка, вона з оновлення 6.6 трейлера. Відповідно, у нас ця машина так і не з'явилася на основі. Я розумію, що тут нічого такого особливого ви не побачите, але тим не менш така машина колись тестувалася. Тестувалася, на основу так і не вийшла. Далі йдемо. Третя машина — це КВ, оригінальна версія танку. З самого початку, коли в нас гра тільки зароджувалася, в нас серйозно була от тільки машина КВ. Ну, відповідно, КВ-1, наприклад, зараз є КВ-2, ви самі розумієте, чим вони відрізняються. Тобто корпус однаковий, але в КВ-2, наприклад, інша башта і фугасниця. Тобто це дві різні машини, але на одній базі. От з самого початку у нас була просто машина КВ, це така, як у нас зараз КВ-2. Далі йдемо. Mäuschen, гармата 15 см, оновлення 6.6 трейлер. От, відповідно, скріншоти із цією машиною, друзі. Бачимо один скріншот із гри. Інший, відповідно, просто прев'юшка така, як картинка офіційна. І безпосередньо сама іконка даної машини. Також я розумію, що це збірна солянка, тобто у нас Mäuschen є, але не з такою гарматою. Це більше гармата, напевне, мабуть, ідентична із Е-100, з топовою гарматою.
Тепер переходимо далі. Пантера 2. Башта з Пантери 1. Відповідно, є тільки одна картинка. Є тільки одна картинка, і вона із бліца. Але суть від того не змінюється, тобто Пантери 2 корпус, Пантери 1, відповідно, башта із гарматкою, з такою діркоколом. Далі у нас іде Panzerkampfwagen 3 Ausf A. Скріншоти з гри. Тут прикольний такий скріншот, тому що зображення йде з гаража, друзі. Бачимо, який у нас був преміумний гараж, один із самих перших преміумних гаражів, друзі. Точніше, це перший, напевне, преміумний гараж. Був простий гараж і преміумний. Дивимося на ресурси гравця. 7 днів преміум аккаунта, друзі, як в старі добрі часи. Дехто взагалі не донатив, я, наприклад, взагалі не донатив, я не знаю, в якому році перший раз, в 14-му чи в якому задонатив. Коротше кажучи, ресурси ось 8 мільйонів, це дуже багато на той час, не було ні бустів, нічого, кредитів, 11 362 ось у нас вільного досвіду. От так обладнання виглядало, дивіться. Два ряда техніки. Ну, коротше кажучи, ви самі розумієте, що ностальгія так пробирає, ті, хто з старих добрих часів грають, вони розуміють про що. До речі, ця машина, я так розумію, її немає, бо я по мілко цих премах так і не пам'ятаю його, якщо чесно. Можливо, він був виведений колись із гри. Славнозвісний є Штурм Тигр, друзі. Старі скріншоти з гри. Штурм Тигр, ми всі знаємо, що він так раніше був засвідчений, колись говорилося, що і лінійка, можливо, вийде, але так далі нічого й не пішло. Був режим, до речі, у нас фановий із Штурм Тигром. От так він виглядає, всі його бачили. Тут парочку картинок присутньо. Су-122-54 SD і HD версія, друзі, ця машина в нас колись була в лінійці прокачування, це від себе хочу додати. А потім, коли лінійку СРСР із ПТшками переформатували, її вивели з гри. Можливо, ця ПТшка колись і з'явиться, наприклад, або в преміумному статусі, або ще щось, подивимося. Далі у нас Т-23, версія старого дерева дослідження, друзі. Зараз, наскільки я пам'ятаю, це прем 7 рівня, а колись Т-23 у нас була просто в грі у дереві дослідження. Це коли ще американці були, тільки німці і СРСР. Це три нації, які були самі перші. От так він виглядав. Так, тепер далі йдемо. Т-44-85. Т-44-85, SD-модель з гаражу тестера. От так вона виглядала ще з давних давен. І HD-модель з офіційної картинки рендера, друзі.
От так ця машина виглядає. До речі, її прямо можна вводити в гру, я не думаю, що це буде якась імба. Її там, можливо, і відтестували, якщо вже тестери катали, можливо, вона і відтестована, ця версія Т-44. Звісно, гарматка слабенька, я так розумію, це, можливо, буде навіть сьомий рівень, якщо буде. Далі у нас Т-52, старий добрий мотоцикл, як його називали. Версія стара з дерева дослідження патч 0.6.7, друзі. От так вона виглядала. Трішечки, напевне, змінилося все ж таки. Отут по башті ніби тут зміни є, друзі. Далі у нас артилерія. Я от її не відслідкував, треба подивитися, але я так розумію, що її немає зараз у дереві дослідження. Це Т-57, друзі. Т-57, ось тут із стилем, з певним. І просто без стилю. Відповідно, є така от картинка, скріншот. Також, друзі, Т-57 Heavy, башта від Т-58. Декілька картинок тут, відповідно, спереду і збоку. Так. Можна подивитися на цю машину. Це, відповідно, не всі машини, які в нас колись фігурували, друзі, є і інші машини. Але це та інформація, яка була зібрана певними людьми і опублікована, я її переклав і вам про це вирішив розповісти. Тому що для олдів це цікава інформація. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.